Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Я зараз у себе на вулиці, тільки що закінчила ось цю роботу. Це така сумочка ручної роботи. Тут мої кісточки, просто не хочу камеру е, опускати, мої пензлики, мої фарби. І якщо треба більше дізнатися, якась є потреба <laughs> у вас або цікавість е, стосовно цих сумочок, стосовно мого розпису, переходьте, будь ласка, у відео по посиланню вище. Переходьте, а також я покажу вже у влозі, для кого ця робота, як вона малювалась, і, напевно, що знаєте, що покажу, наскільки є надійний захист, коли полакую. Ну, це буде вже у влозі наступному. Сьогодні ми з вами вирушаємо у торгівельний центр, в магазин LC WAIKIKI. Цей бренд, відомий турецький бренд, такий мас-маркет бренд. Я знаю, багато хто полюбляє звідти речі. До цього влогу я не мала жодної речі. Так, ви ж тут знаєте, спойлер, так, я дещо купила. Я перезнімаю початок по причині того, що там зараз вже знижки. І коли я буду вам показувати цінник, деякі речі залишились по такій же самій вартості, а деякі речі трішечки знизились, тобто вони потрапили на знижки. Звертайте на це увагу. І огляд буде такий детальний, зберу для вас образи, покажу, що сподобалось особисто мені, можливо, вам також захочеться придбати. Чому я це роблю? Тому що багатьом з вас подобається мій смак, і ви кажете, М, я б хотіла це купити. Але так як я знаходжу о, в одному екземплярі речі там, чи в магазині секонд-хенд, чи вони вже у мене присутні у гардеробі, а ви хотіли би те ж саме, також вибір покажу вам свій, що саме я б, я дивилась на Дукаліса, <laughs> що саме я б обрала у цьому мас-маркеті. Стосовно назви, оця приставка ел ес з французького «друзі», а Валкікі – це знаменитий пляж. Можливо, ви не знали, я вам розповім. Він досить таки популярний, і ви скажете, що я ж нещодавно була у Туреччині, магазинів цих просто безліч в Туреччині, тому що це турецький мас-маркет. І чи вигідно там купувати, я не можу однозначно сказати, так як у них зараз такий скачок ліри і дуже все незрозуміло з доларом. Так, в принципі, ні, у нас, наприклад, вже зрозуміло, а там один день може бути одна вартість стосовно ліри, а інший день інша вартість стосовно ліри, вартість долара я маю на увазі. Тому, як на мене, коли я переводила, мені здалося, ну там плюс-мінус однаково. Тобто ніхто не втрачає, можна летіти в Туреччину, <laughs> закупа-, купляти Цей мас-маркет, це вийде те ж саме, що ви тут не потрібно цього робити. Є прикольні турецькі бренди, які, за якими варто летіти. Там в Стамбул, я знаю, закупляються магазини на оптових складах, це так. Але ось цей мас-маркет ні. Тобто ви нічого не втрачаєте, нічого не економите. І багато наших сусідів е, також закупа-, закупляється в Туреччині, просто всі масово купляють. У них там проблеми, ми ж знаємо. Там закупляються цими товарами цього бренду. Все, бажаю вам гарного перегляду, приємного. І ще одну секунду вас затримую. У мене на цьому дні, на цьому тижні був один день вихідний, і я ем, якось довго, знаєте, це відкладала, все відкладала, відкладала, а вирішила все ж зайнятися своєю шафою. Тут для вас буде і посилання знизу, і тут я покажу речі. Нарешті я їх виставила. Дуже довго якось цією шафою. То якісь були робочі моменти, то я поїхала. Ну, взагалі ось таке. Якщо кому цікаво, переходьте, посилання залишила вам внизу. Якщо у вас є цікавість, ви хотіли би продавати на шафі, виставляти якісь свої речі, я для вас також тут додам відео. Я там настільки все детально розповіла, що ви точно навчитеся. Якщо у вас були труднощі, то, будь ласка, переходьте, у мене є і відео, і окремий плейлист для вашого ознайомлення. Вас чекаю в коментарях. Будемо активними. Приємного перегляду.
І так, ми вже з вами в торгівельному центрі. Я так, знаєте, вперше веду зйомку, дуже <laughs> якби побоювалася, щоб мене звідти не попросили. Також на задньому плані сьогодні у мене трішечки шумно, тут якийсь дитячий день народження, де я знаходжусь, тому прошу вас не зважати, більше зосереджуємося на мій голос. Що мені дуже подобається у цьому мас-маркеті, знаєте, такий е, смак трошечки ейч енд ем, тому що є торбинки, в які можна складати одяг, бачу багато хто з дітьми приходить, так робить завжди. Що ж, дивіться, які є суконьки рожеві, ми приміряємо обов'язково. Тут поєднання білого, рожевого і зеленого. В принципі, ці кольори вже не змінюються, ну, от після пандемії точно. Цей зелений, пам'ятаєте, він якось був просто на піку популярності в двадцять першому році, потім рожевий в зв'язку з Барбілендом, як я називаю це. Але що стосується взуття і сумок, тут не натуральні матеріали, тому не знаю про їх якість і про довготривалість тієї носки, наскільки воно буде вам довго служити. Як ви бачите, ну, як завжди, знаєте, в мас-маркеті багато речей валяються просто на підлозі. І тут е, питання до тих, хто не любить одяг секонд-хенду. Мені здається, є про що подумати, тому що тут по цьому одягу і топчуться, і, знаєте, якби постійно приміряють, залишають трішечки неохайно. Ну, всі ці моменти ви самі знаєте. Як ви бачите, я проходжу і базу, і щось яскраве. Я не зупиняюсь, просто показую вам цінники, показую, що мені подобається, а в примірочній вже буду складати образи з вами. Ще є питання до вас, мої дорогі глядачі. Скажіть, будь ласка, як по ціно, по цінам, <laughs> цінообразування, не знаю, як перекласти, буде просто по цінам. Як вам по цінам? Скажіть, будь ласка, чи змінилися ціни? Я в інтернеті знайшла, що здорожчання у двадцять третьому році сталося у цього бренду, у всієї лінійки. Тобто там вже ж є різні лінійки, як ви знаєте, навіть там вони ж дуже схожі на Зару, тобто у них і є і home для дому, є різні, типу, типу не тільки одяг, ви зрозуміли, до чого я говорю. Тому здорожчання є, сказала вам. Ще мені дуже подобаються оці веселі футболки, ці колаборації. Але що я помітила, можливо, ви не помітили, тому я скажу вам. Зазвичай, коли роблять оці колаборації з якимись е, Disney брендами, я так повелася, Resort е, робив е, з друзями серіалом «Друзі», я купила футболку. Якість тієї футболки, у мене не одна футболка від Resort була просто жахлива. Тому скажіть, будь ласка, чи ви це помічали? Якщо ви не помічали, то звертайте увагу більш на базові речі. Я дитячі не показую, мені це не актуально. Я думаю, всі, хто е, дівчата, можуть і так піти подивитися. Я більше акцентую увагу на тому, що вибрала саме я. І з приводу аксесуарів, мені сподобалися ці босоніжки, так само Barbie Land, але ціна якість в моєму розумінні взагалі не відповідає тій дійсності. Вони, знаєте, такі з настільки штучного матеріалу, їх навіть в руках неприємно тримати, не те, щоб на ніжках. Але, думаю, виглядати вони можуть ефектно для якихось таких подій. То можна знайти дешевше, то не є так. Мильниці, та, як їх називають, ці сандалі, які неможливо просто зносити, вони також тут є, і, як ви бачите, в різних, абсолютно різних кольорах. Ем, не знаю, наскільки ця річ практична влітку і стилістично грамотна, якщо можна так сказати, типу, скільки раз ви їх зможете носити. Щось типу Прада, ну, якби цей багетик такий просто виконаний трішки в іншому стилі. Тут такі, знаєте, дуті сумки. Я навіть не знаю, за кос під що це, але виглядає дивно. Так, на вулиці плюс тридцять п'ять. Дуже спекотно. Я адаптуюся в примі... адаптується камера в примірочній. Я раніше всі примірочні ніколи не знімала, це у мене вперше. І скажу відразу, що всі нерівності моєї шкіри, я насправді не так виглядаю, тут видно дуже. І що подобається? Подобається простір, подобаються дзеркала, що можна подивитися на себе зі всіх боків, але оця рельєфність шкіри, негарна така рельєфність шкіри, все ж Здається, і волосся у мене тут чомусь воно золоте прям. Воно у мене в житті не таке золоте, тому з освітленням, можливо, я просто в якийсь такий, знаєте, край попала. До речі, я стояла в черзі, щоб потрапити в примірочну. Людей дуже і дуже багато. Зараз я все розвішу і покажу вам. Тобто ось, подивіться на мої корені, подивіться на моє волосся, воно в житті так не виглядає. Я трішки аж засмутилася після цієї <laughs> примірочної, думаю, так коли в секонді знімаю, там хоча б темно, знаєте, я там завжди симпатично виглядаю. Ну, це моя особиста думка. І так, почнемо з костюмчика, імпровізований костюм, типу льняна серія. Я, до речі, вибирала саме свої розміри ес ем. Ну, захотілося подивитися, як ця лінійка сидить, чи є вона розмір в розмір. І що ми бачимо, коли, типу, бачимо, що це льон, якби має бути льняна ця колекція, ми бачимо маленький відсоток льону, всього лише дев'ятнадцять, так? Все інше це віскоза. Трішечки намахують, але зрозуміло, що така ціна і, ну, можна виправдати. До тіла приємно, я зараз примірю, і, до речі, він і шви такі гарні. Мені цей костюм однозначно дуже сподобався, саме разом, як він виглядає. Не знаю, чи він сильно цей колір компліментарний до мого волосся, в цій примірочній взагалі це важко зрозуміти, але ось я прям його рекомендую і думала, можливо, я за ним повернуся. У мене просто є дещо схоже. І, знаєте, подобається, як вони сидять, як ви бачите, в принципі, класно, можна носити разом і окремо. І трішки пізніше я покажу вам <laughs> окремо. Та я просто шорти вділа з білизною, і там така складка позаду, така, знаєте, добре їла. Е, не знаю, в житті я її ніколи не помічала, оцим боковим дзеркалом, сподіваюсь, я не відріжу. Ну, бо так, прям вона мені аж око муляла. Якщо ставити цьому образу оцінку повноцінну, то це точно десять з десяти. Я рекомендую до покупки. Будете носити із білими футболками, поєднувати з топами різними. Тобто дуже крута річ. Наступна річ мені вже не так сподобалася. В розмірі S я взяла сукню рожеву, повелася на колір, і мені здалося, що мені в цьому кольорі буде симпатично більш-менш. Я спочатку не зрозуміла, <laughs> де ця сукня починається, як це в неї влізти. Але крій самої сукні він дуже простий, навіть такий, знаєте, примітивний. Вартість. Ну, я не знаю, чи це вартує того, і подивіться, як це сидить. Це взагалі дуже незрозуміла річ. Я її точно, точно не рекомендую до покупки, навіть якщо ви з темним волоссям і рожевий вам трішечки підсвітить портретну зону, не дуже воно гарно буде сидіти, воно не вартує тих коштів. І я можу поставити там, я не, я не буду просто її прям хейтити, цю річ, але в мене буде якась там низька оцінка.
Показую, щоб ви не куп-, не придбали. Я от прям не рекомендую. У мене скоро вийде там, для вас це, це не скоро, це десь два тижні після цього. Вийде відео з магазину Second Hand, де я знайшла таку круту схожу сукню, але з натурального, з натуральних матеріалів La Redoute. Щось в стилі оцього халатика, як я скажу. Ну, це не халатик, це ціла колекція в такому стилі виконана. Я взяла собі ем ель, тому що якби маю груди, маю трішечки задку. І <laughs> вас думала, що не влізу. Тканина мені не зовсім сподобалася, і це й не дивно. І сам принт нанесений дуже і дуже неякісно. До покупки цю річ я не рекомендую, тому, тому що принт погано нанесений, раз. Він дуже такого незрозумілого кольору. Цей не є темно-синій, це такий, знаєте, недосиній, недоблакитний і сидить максимально дивно. З чим це поєднувати? Якщо воно таке не дуже приємне до тіла, ну, питання. Я просто додала шорти і там в білизні залишилося, нагадую, що плюс тридцять п'ять на вулиці, а в цьому магазині також не, не зовсім так же й прохолодно, як хотілося б. Ну, щось типу кімоно, але, ну, точно, точно ні. От насправді, можливо, вам через камеру буде здаватись, блін, так круто, але ні, оцей принт, він такий дешевий, я не думаю, що ви більше одного сезону захочете його носити, так як річ все ж таки звертає на себе увагу. Ну, так детально вам покажу. Там є до цього от халатику, як я б сказала, є шортики, є спідниця, є шорти-спідниця, навіть такому, і топи різні також є. Наступні ці веселі футболочки. Тут колаборація, як ми бачимо, Walkiki і Warner Brothers. Що я ще познаходила, не тільки з цієї колаборації, але там вже, де були на знижках, ось такі футболки, Флінстоуни також знайшла. Вони без Флінстоуни йдуть без знижки, а ота синя зі знижкою також порівняємо ціни. Тут футболки йдуть зі сто відсотків бавовни, що я вважаю класно, насправді. Я дивилася різні розміри, ви вже дивіться, тут були і М, і С, і Л е, в плані футболок, я просто хотіла вам показати. З зворотнього боку, це, знаєте, також закос під друзі. Принт нанесений якісно. Якщо в минулому випадку, коли я показувала цей халат, там до принту є запитання, то тут максимальна якість принту. Я навіть не думаю, що вона в, ну, так будете прати, прати, щось зміниться. Дуже класна якість цієї футболки. Я би, напевно, хотіла, щоб принт був спереду, він тут позаду, і спереду це просто ось така біла футболка. Цей розмір сів на мене, ну так, не дуже, мені, не знаю, якось як, як з хлопчачого відділу на мені трішечки. Це жіноча футболка, але виглядає, ну, на мені не дуже. Ще, напевно, через те, що в мене шорти, якось все на мені висить і незрозуміло виглядає. Тому ось такий розмір S має оверсайз.
В таких м- мас-маркетах взагалі я і в ейч енд ем. Насправді я замовляю, коли в ейч енд ем чи десь купую, я розмір в розмір беру і завжди якось нормально воно носиться, стараюся. А ось коли бачу такі футболки, ну, S, але бачите, такий оверсайз, він, ну, на-, насправді не дуже зрозумілий по своїй довжині. Вирішувати вам, моє діло вам показати. Ціна цієї футболочки триста дев'яносто дев'ять гривень, і мені, як на мене, ціни класні, і можна собі точно дозволити їх, вони вартують їх тих грошей. І наступна футболочка, ви бачите, Флінстоуни, я їх просто обожнювала. Напишіть, хто також любить цей мультфільм або любив цей мультфільм. Я взяла також S, тому що цей оверсайз на різних футболках виглядає по-різному. Всі футболки, бачите, та була розміру S, а ця навпаки трішки менша і трішки дешевша. Не знаю, з чим це пов'язано, триста п'ятдесят дев'ять гривень ця футболка. Це така колаборація Флінстоунів з Warner Brothers. Якщо там щось типу були і друзі, і Warner Brothers, і всі якби звірятка з Warner Brothers, то тут чітко Флінстоуни. Принт нанесений якісно, але прання точно то покаже. Колір, е, якийсь незрозумілий на відео, але це насичений зелений. Я підібрала червону кепку, тому що обожнюю поєднання, просто обожнюю. Зелений, червоний, просто м-м, і ще сірий червоний також люблю, виглядає класно. Я заправила відразу, щоб подивитися, як буде з шортами. І мені ось ця S, точно S, виглядає так, як повинна вона виглядати. Ще знаєте, що мене дивує, що я взяла поруч футболки, а у них різні ціни. <laughs> Не знаю, з чим це пов'язано. Наступне – це черепашки ніндзя, і тут у нас, знаєте, такий варений, виварений сірий колір, чорний, виварений став сірий. Принт якісніший і ціна тут вища. Як ви бачите, це все те саме. Бавовна на, от якщо тактильно, то різниці взагалі неможливо знайти. Можливо, це просто колаборація. Тут же Nickelodeon. І можна навіть розмалювати. Бачите, ну, класна футболка. Я, до речі, в Туреччині багатьох бачила в цій футболці, і тому <laughs> я думаю, для вас примірюю, вам буде цікаво. Напевно, носиться класно, майже щодня бачила, люди одягали цю футболку. Класно виглядає мені з моїм кольором волосся, <laughs> навіть з тим, що в цій примірочній. Класно, принт якісний. Рекомендую до покупки. Поєднуйте з піжамними штанами, з піжамними шортами, чи по типу в піжамному стилі, з джинсами. Ну, вона настільки, ця футболка класна, я її точно рекомендую до покупки. Наступна футболка була знайдена мною на, згор... на горі з різними футболками. Я вибрала саме цей колір і спробувати М. Ем, Що я вам скажу, знаєте, оцей принт типу під вінтаж, він класний, коли це насправді вінтаж. Коли це під вінтаж, є питання. До якості немає ніяких питань. Просто вже видно, що це по-сучасному зроблена та футболка. Звертаю вашу увагу на цю М, це подовжена футболка. Вона насправді подовжена. Якщо взяти, наприклад, L, знайти L буде вам як сукня. Це круто, можна її застилізувати з кросівками, під низ одягнути шорти. От вони класні по довжині. Якщо вам треба така сукня, можна її зробити з цієї футболки. Точно рекомендаціон. Звичайно ж, взяла також футболку в розмірі L. Це також Флінстоуни з Warner Brothers, але не ті Флінстоуни, тут вже адаптація з інших мультфільмів. Ціна така сама, як і за ті Флінстоуни, і я взяла в двох розмірах, в L і в M. Я довго думала, яку ж це вам все ж таки приміряти, і покажу на собі саме М-ку. Мені от якась довжина якась видалася дивна. І так, дивіться, тут з довжиною таке питання. Вона якби не М, а якби L подовжена, але дуже незрозуміла по своєму крою. Ось та футболка минула, там крій кращий, там можна сукню зробити. Тут суто, от, ну, ось просто суто буде вам футболка, навіть якщо ви візьмете L, ну там трішечки вона буде довше. Тому також звертайте увагу, краще брати, вона і дешевша та минула, і виглядає набагато крутіше. Ну що ж, у вас не дежавю, а я знову приміряла цю футболку. Шкода, колір не так передається камерою, цей насичений зелений. Я думаю, ви, хто були вже в магазині цьому, бачили цю футболку, і вона мені настільки сподобалась, що я вирішила дати ще один шанс і ще раз її приміряти, вже без червоної кепки, щоб вона мене не відволікала. Я і нерівність мого тіла в цій примірочній. Дякуємо вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам такий формат сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи піти, можливо, ще в якийсь мас-маркет бренд, щось вам, вам познімати. А я йду боротися з комплексом після цієї <laughs> примірочної. Всім дуже дякую за увагу. Я, звичайно, шуткую, це більше мій гумор.